Сьогодні день дитинства. Гарне свято. І мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ. День захисту дітей – чудове свято. Тут скільки сонця, радості, пісень, любові.
Прекрасна земля, коли сонце встає, і пташка співає, і квітка росте, і небо ясніє, ясно голубі, і мамить безмежжям степна вдалечі. Світ чудовий, де є ми, і не треба нам війни, хай панує доброта, голуб щастя у наших руках. Відлуння музлі, що веселку заграй, мелодія миру наповни наш край, хай щиро радіють діти, хай мир запанує на світі. Світ чудовий, де є ми, і не треба нам війни, хай панує доброта, голуб щастя в наших руках.
Діти, привіт всім! Слава Україні! Героям слава! Молодці! На сьогоднішній день у нас важкі часи. Ви про це всі знаєте, правда? Ви маленькі, але дорослі наші люди українці. Сьогодні до вас прийшла команда фей. Ви знаєте, хто такі феї? Так! Феї є у вас класні. Фея Юля, фея Леся і я, фея Оля. Фея Маріна стала ззаді. Привіт, ми тебе бачимо. Сьогодні ми хочемо подивитися у ваші ротики. Ви нам дасте таку можливість? Хто дасть, а хто ні. Сюди ми прийшли за ініціативи You Can Help. Це класна організація, яка допомагає на сьогоднішній день нашим захисникам. А захисники наші хто? Це ті хлопці, які захищають нас сьогодні десь чуть-чуть далеко від нас. І завдяки їм ми сьогодні ось тут. Правда, дітки? Так.
Сьогодні День захисту дітей. Отож, ми з дитячими стоматологами з нашою організацією You Can Help приїхали у вашу громаду для того, щоб оглянути та розказати діткам про гігієну. І, звісно, що кожну дитину ми будемо оглядати та записувати рекомендації для їхніх батьків. Отже, наша організація You Can Help допомагає нашим захисникам медикаментами. Тобто ми робимо класні лекції, де ми збираємо якісь кошти від наших колег. Таким чином, коли ми назбираємо якусь суму, ми закупляємо медикаменти, ми відправляємо це на гарячі точки, ми допомагаємо і робимо все можливе для того, щоб наші захисники оберігали нас тут. Сьогодні кожному з дитини ми подивимося на стан гігієни. Якщо ж ми побачимо щось незадовільне, ми особисто навчимо дітей правильно тримати щітку, правильної тактики чищення зубів. І, звісно, ми розкажемо, що корисне, а що не корисне. Чому ж все ж таки утворюється карієс і що зробити, щоб його запобігти. Це дуже важливо, адже наша усмішка має бути білосніжною.
Солодощі, що відбувається? Тут тихенько приходить хто? Приходить, приходить, бере і не просто так приходить і налипає на зуби, а починає з'їдати все ваше солодке. Раз поїло, два, три, доїло все солодке.
Ми пропонуємо діткам здоровий лизак. Це є корисні, абсолютно натуральні льодяники, без цукру, без барвників штучних, без глютену. Їх можна вживати від 3 років. У складі вони містять абсолютно натуральні сухофрукти. Також вони є поживні, містять вітаміни, 12 вітамінів та мінерали. Стоматологи рекомендують використовувати їх так, як в них є абсолютно нетверда структура. Вони не шкодять зубкам, не призводять до сколювання зубок. Так само смачні, як і звичні для дітей будь-які льодяники, але вони не є шкідливими.
Показати зразу добре.
Зимноводівської сільської ради, працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій Львівського району, а зокрема 25-ю частиною пожежною місто Пустомит. Зараз буде представлено до вашої уваги пожежний автомобіль, тобто автомобіль, на чому пожежники виїжджають на пожежу, вивозять вогнегасячі речовини, бойовий караул також виїжджає на цьому автомобілі, ну, форму спорядження ви теж ознайомилися бойового караулу і пожежно-технічне обладнання.
Сьогодні дуже велике свято для наших дітей, є День захисту дітей, і ми теж приймаємо участь в заході, який проводить Зимна вода.
Слава Україні! Ми Пласт, Національна скаутська організація України, станиця Зимна вода. Збираємо кошти для наших воїнів, а саме на автомобіль для одної з бригад швидкого реагування.
Тут ми проводимо майстер-клас з української символіки. Дітки виготовляють брелочки і магніти на холодильник на свій вибір. Можуть зробити прапор України, можуть зробити сердечко в кольорах України. Цим вони закріплюють любов свою до країни, вони вивчають символіку. Ну і крім того, для них це є дуже корисно для розвитку їхньої дрібної моторики, логіки і взагалі всебічного розвитку дітей.
Любов до дітей називається. А від любові з'являється натхнення робити так, як подобається діткам. Ну, на даний момент я малюю Hello Kitty, персонаж котика. А так у нас є дуже великий вибір, можна подивитися, вибрати собі. Тваринки. Тваринки і також персонажі, такі як Леді Баг, мультфільм, фіксики, багато чого.
Можете? Так! Добре, але то треба бути сильним. Хто сильний? І тепер подалі так далеко, і знову. І надуваємо. І так, зупиняємо, трошки даємо два кроки вперед.
Дня, дорогі друзі, дорогі діти, вітаю вас сьогодні з чудовим святом, Днем захисту дітей. В нас сьогодні була така розважальна програма, розважально-пізнавально-навчальна. Ми сьогодні вчилися правильно слідкувати за зубами, правильно їх чистити. І хочу на правах реклами подякувати нашим друзям, крутим стоматологам міста Львова, Лесі Шеренговській, Юлії Миць і Ользі Бурлик, а також програмі You Can Help, які змогли і приїхали сьогодні до нас, навчили, як правильно слідкувати за гігієною рота, а також з їхньої ініціативи діти, які залишилися сиротами і напівсиротами, отримують безкоштовне лікування, повний курс у кращих клініках стоматологічних міста Львова. Також сьогодні була команда з Пустомит служби надзвичайних ситуацій. Хочемо їм подякувати за цікаву розповідь про пожежогасіння і взагалі про сам процес. Також сьогодні в нашій програмі брали участь аніматори. Хочемо подякувати і пані Олі Кореньовській-Головчак, яка також допомогла з майстеркою з виготовлення символіки України. І Софійці Мокрик також за те, що погодилася намалювати наших діток, зробити їх красивими, аквагрим і виготовлення кульок. Також ми маємо тут наших помічників, пластунів, які, окрім того, що нам допомагають, також сьогодні виявили ініціативу збору коштів для Збройних сил України. Дякуємо всім. Все буде Україна. Слава Україні!